Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це сто шістдесятій річниці з дня народження Андрея Шептицького. Сьогоднішня історія буде трохи незвична. Зазвичай ми з вами в коротких наших зустрічах поринаємо в історію. Сьогоднішня ж буде з сьогодення. І буде вона про необхідність плекання нашої ідентичності таким своєрідним черговим щепленням проти наших ворогів. Ми знаємо з вами, що митрополит Андрей Шептицький мав брата при народженні названого Казимир, у монашестві, котрий мав ім'я Клементій. Його було арештовано просто з келії Унівського монастиря, де він був архимандритом. І в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році він упокоївся в стінах Володимирського централа в російській тюрмі. Його тіло було поховано в загальній могилі. Стараннями вірних Української греко-католицької церкви було встановлено пам'ятну дошку. У відкритих джерелах ми можемо знайти від квітня дві тисячі двадцять п'ятого року газету з боліт, опубліковано в наших сусідів, в якій зазначено, що на стінах Володимирського католицького храму висить ікона пособника Гітлера. І вгадайте, кого вони так обзивають. Пам'ятаймо про своїх, пізнаваймо своє і залюблюємося у нього. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі завтра!